Аудіокниги українською від студії Калідор. Підпишись на цей канал, вподобай дане відео і розповсюдь його в соціальних мережах. Української має бути більше. Серія оповідань із книги Альфред Хічкок презентує Мері Баррет. Смерть поза чергою. Схилившись над клумбою у своєму саду, міс Вітерспун маленьким совочком розпушувала землю навколо квітів. Вона намагалася робити це обережно, аби не пошкодити ніжного коріння. Міс Вітерспун дуже дбайливо доглядала свій сад, про що свідчили плоди її праці. Квіти і лікарські рослини були найкращими у місті і викликали загальну заздрість, у чому могли б зізнатися навіть сусіди, якби вони були настільки відвертими. Бритомар потерся об ноги міс Вітерспун, і вона провела лівою рукою, одягненою в рукавичку, по його чорній шерсті. «Hello, міс Вітерспун!» – гукнула їй жінка через паркан. Це була місіс Лорел, елегантна дама, що нещодавно тут оселилася, розлучена. «Ну, то як там? Ви складаєте свої травневі кошики, про які я стільки чула?» Поцікавилася вона нахабно дружнім тоном, який, однак, не приховував її глузування. Міс Уітерспун випросталася, відірвавшись від свого заняття. «Цілком вірно», – підтвердила вона із холодною ввічливістю. Місіс Лорел поблажливо посміхнулася і пішла далі. Міс Вітерспун знову зайнялася квітами, немов її й не переривали. У неї було дуже багато невідкладних справ, аби звертати уваги на нетактовне втручання місіс Лорел. До того ж, міс Вітерспун звикла до глузування. За багато років вона здобула репутацію дуже ексцентричної жінки. Звичайно, у місті були й інші, спосіб життя яких вибивався із загальноприйнятих норм. П'яниці, недоумкуваті, навіть один вбивця, якщо можна вважати таким Джейка Холбі, котрий побив до смерті свою худорляву дружину, заставши її в сараї із найманим працівником. Але ні одне із цих відхилень від норми не йшло в жодне порівняння із тим, що вирізняло міс Вітерспун, її феноменальною нетовариськістю. Про це знали всі. Жодна людина за жодних обставин не заходила до її дому, і тільки самі відчайдушні хлопчаки не могли встояти перед спокусою ризику і наважувалися ступити на її вилизаний газон, проникаючи у сад через хвіртку або ж перескакуючи через білу огорожу. Та й то робили це вони лишень вночі, коли стара жінка уже спала. Кілька років тому міські хлопчаки вигадали дражнилку. Вони іноді весело співали її й досі. Міс Уітерспун на голові кавун. Однак мало хто із них наважився б зробити це, якби вона була неподалік, тому що боялися її, хоча ніколи б не зізналися у цьому ані собі, ані одне одному. Ніхто не пам'ятав жодної нагоди, аби міс Уітерспун мимохідь заговорила з кимось або бодай привітала когось із сусідів через огорожу. Вона ніколи не приносила чашку бульйону захворілому або шмат пирога сусідові вдівцю. Іншими словами, вона зневажала всі елементарні правила. Якби хтось ризикнув задати їй запитання, чому все відбувається саме так, то вони з'ясували би, що вона віддала перевагу у спілкуванні над людьми рослинам, адже вони були безгрішні і не здатні на жодне зло. Але була іще одна причина. Самоусунувшись від людей, вона могла пильніше спостерігати за оточуючими із особливою упередженістю, помічаючи провину кожного із них. Однак був у міс Уітерспун один в певному сенсі суспільний обряд, який вона неухильно виконувала щорічно у Вальпургієву ніч. Саме його і мала на увазі місіс Лорел. Але ані вона, ані хто інший не знали справжнього сенсу цього щорічного обряду.
Цьогоріч уперше міс Вітерспун думала дещо змінити звичну процедуру. Зрештою, вона старішала. Артрит усе більше давав про себе знати. Ще невідомо, чи вистачить їй життя на те, аби повністю виконати намічену програму. Можливо, цього разу їй слід охопити відразу двох. Але ні, вирішила вона в результаті. Якщо вже виробився певний порядок, який досі забезпечував їй успіх, то слід дотримуватися його і далі. Вальпургієва ніч була єдиною датою року, яка мала для міс Вітерспун бодай якесь значення, єдиною датою, яку вона підкреслювала у своєму календарі. Ніч під 1 травня, названа на честь англійської місіонерки та абатиси, яка здобула популярність за вигнання відьом. Як кожен знає, хто читав роботи сера Джеймса Фрезера, ця ніч характерна тим, що обов'язково з'являються відьми. Щорічно напередодні 1 травня міс Вітерспун складала рівно 10 кошиків. І щороку цієї ночі вона розвішувала їх на ручки дверей 10 будинків. Щоразу будинки були різні, хоча за багато років їй доводилося іноді повторюватись. Серед цих кошиків обирався один, який мусив містити особливий презент. Городяни всі зрозуміло знали, хто цей першотравневий дарувальник. У кого, як не у міс Уітерспун, у саду росла така різноманітна кількість трав та квітів. Для них було своєрідною розвагою намагатися відгадати, хто в цьому році буде облагодіяний маленькими кошечками із квітами та травами. У кошику неодмінно виявлявся вірш або ж прислів'я, написане акуратним почерком міс Уітерспун. Всі сміялися із регулярності ексцентричного жесту старої пані. Ось тільки поза їх увагою лишалося те, що кожного року одержувача одного із кошиків чекала дивна і не зовсім зрозуміла доля. Але це їх незнання аж ніяк не засмучувало міс Уітерспун. Вона не прагнула слави.
Сонце приємно пригрівало спину старої жінки, коли вона підбирала та зрізала квіти для кошиків. Приємно було вимовляти їх красиві латинські назви. Затирус одоратус, запашний горошок, Забуларія марітіма, солодкий бурячок, Конваларія маяліс, гірська лілія, і, звичайно ж, казковий гіацинт, котрий, за легендами, з'явився із крові вмираючого друга Аполлона, або ж, як його іще називали, кривава квітка. Нарешті всі кошики були наповнені, і вона поставила їх у прохолодне місце, у тіні клена. Тепер лишалося останнє, найважливіше. Що ж обрати для особливого 10-го кошика? Підійшов би шпорник, але для цього потрібно сушити насіння. Це ж надто довго і клопітно. Символіки заради можна було би спокусливо використати квітку беладони, прекрасної пані, або ж аконіс, друга назва якого чернець. Але їх немає. Найкраще Діджиталіс пурпуреа, наперстянка. Щоправда, в неї у саду був лишень американський різновид – Фітолакка американа або лаконос, назва, котра викликала у неї огиду. Але, окрім огиди, у нього були чудові темно-пурпурові ягоди, які, на вигляд, здавалися вельми апетитними. Вони добре виконають своє призначення. Вона акуратно поклала ягоди лаконоса у кошик разом з папірцем. На ньому акуратним почерком було написано два рядки із Редьярда Кіплінга. Чудові трави стародавні знали, що тяжкий біль завжди знімали. І вже від себе додала іще два рядки. Пурпурові ягоди, з'їдені у будь-якому вигляді, найвтомленішого чоловіка перетворюють на палкого коханця. Міс Уітерспун дуже шкодувала, що довелося вдаватися до такої явної брехні. Вона займалася своєю справою зі справжнім артистизмом і хотіла би, аби ритуал з усіх боків був бездоганним. Але все ж доведеться вибачити собі цю фальшиву деталь заради успіху усієї справи.
Тієї ночі міс Вітерспун вирушила на виконання своєї місії у супроводі Бритомара. Яскраво світив місяць. У вологому повітрі відчувався подих весни. Міс Вітерспун, дещо збуджена, нашіптувала собі рядки із венеціанського купця. У ніч чарівну ту Медея збирала трави чарівні. Вона рознесла по хатах 9 кошиків і нарешті 10-й одягнула на ручку дверей місіс Лорел. Через 2 дні болісно і незрозумілою смертю помер кравець Едвард Джонстон. Він став жертвою якогось сильного отруєння. Вочевидь, отрута потрапила в їжу, яку приготувала і подала йому вродлива і самотня місіс Лорел. Але найдивнішим було те, що помер він не у себе вдома в оточенні дружини та 4 дітей. Він знайшов свій останній спочинок вдома у чарівної сусідки міс Вітерспун, місіс Лорел. Єдиною, кого цей факт не дуже здивував, була міс Вітерспун, адже вона помітила таємні візити кравця, і лишень вона здогадувалась, яку саме із 10 заповідей порушують у домі сусідки. Наступного ранку, після того, як ця разюча новина приголомшила все місто, до міс Вітерспун, яка, як завжди, мирно працювала у садку, прийшов незвичайний відвідувач. По викладеній каменем доріжці до неї наближався шериф. «Доброго ранку, міс Вітерспун!» – гукнув він їй через акуратно підстрижений газон. Стара жінка підвела голову від клумби. «Доброго ранку, шерифе», – рівним голосом озвалася вона. «Ви бажаєте порозмовляти зі мною?» «Та хотілось би». Невпевнений голос шерифа видавав його збентеження та сумнів. Тепер, коли він дивився на неї, вона здавалася йому абсолютно невинною, нездатною завдати будь-кому шкоди. З іншого боку, сьогодні вранці, співставивши всі факти, його остаточна версія набула дивовижної, але дуже правдоподібної форми.
Давайте увійдемо в дім, сказала міс Вітерспун. Там розмовляти зручніше. Вони увійшли до прохолодної і дещо похмурої вітальні. Вони сіли одне навпроти одного за чайний столик. Бритомар скочив на коліна міс Вітерспун. Вона, погладжуючи його, завела розмову сама. Я вже декілька років чекаю на ваш прихід. Декілька років? Шериф явно був вражений. Ну так. Я знала, що ви людина не дурна і колись повинні зрозуміти зміст мого ритуалу. Ви хочете сказати, що ви і раніше робили це? Міс Вітерспун спокійно кивнула. Ви знали, що колись вас викриють, але все рівно продовжували? Вона обережно знизала плечима, аби не потривожити Бритомара. Ну, звісно, продовжувала. Адже ви б самі не відмовилися просто так від свого призначення у житті. Хіба ні, шерифе? Стара жінка помовчала, хоча її питання й було риторичним. Звісно, не відмовилися б, відповіла вона сама на нього. Ось і я теж. Зрештою, ми з вами служимо одній справі і не можемо її полишати. Людство потребує наших з вами зусиль. Шериф, починаючи щось розуміти, м'яко запитав. І в чому ж, на вашу думку, полягає наша спільна з вами справа? Звичайно, аби позбавити місто від зла, впевнено заявила вона. Одному вам не впоратися. Наше містечко аж кишить злом. Всі його прояви ви особисто не можете помітити. Саме тому щороку я вибираю одного кандидата на знищення. Ошелешений шериф не знайшовся, що відповісти. Міс Вітерспун скинула з колін кота і підвелася. Вибачте мені, я приготую чай. За кілька хвилин вона повернулася із кухні з підносом в руках. На ньому стояло все необхідне для чаю. За її відсутності шериф зумів опанувати себе і вигадати наступне питання. А як саме ви обираєте кандидатів на знищення?
Вона рівним поглядом глянула на нього. Все просто. Я помічаю, хто і яку з 10 заповідей порушує, і по черзі позбавляюся їх. Оце і все. Цьогоріч я дійшла до сьомої заповіді. Вона опустила очі на схрещені на колінах руки. Адже ніяка сила не примусила би її вимовити цю заповідь вголос. Не чини перелюбу. Чекайте, озвався знову шериф. Ви хочете сказати, що ви вже 6 позбулися? Так. У голосі міс Вітерспун явно почулися нотки торжества. Починаючи із Джона Леджера, провадила вона далі, президента банку, який відверто, надто відверто порушував першу заповідь. Гроші для нього були кумиром, він вклонявся їм. Після нього я далі йшла за списком аж до сьомої заповіді. Якусь мить вона помовчала, немов очікуючи на похвалу, але, не дочекавшись, продовжила. Щоправда, торік виникли серйозні труднощі знайти кандидата для шостої заповіді. Справа у тому, що винних у вбивствах сумлінно виявляєте ви. Тепер вона заговорила тоном професіонала. Але я, зрештою, вийшла зі становища. Як бачите, заповідь не уточнює, кого саме не вбий. Адже всі знали, що Една Файербенкс підкладала кішкам отруєне м'ясо. Ось воно що, промовив шериф із полегшенням. Нарешті було знайдено пояснення загадки річної давнини. Ну, а ви самі, міс Вітерспун, хіба ви не порушуєте шосту заповідь? Зовсім ні, погордливо сказала стара жінка. Її очі світилися радістю від того, що вона може поділитися із кимось хитромудрістю свого задуму. Я багато над цим думала. Справа у тому, що я сама нікого не убиваю, лишень поміщаю інструмент смерті в межах їхньої досяжності, а проти цього немає жодної із заповідей. Та ця придуркувата стара божевільна значно більш, ніж можна подумати, майнуло в голові у шерифа.
Вголос він промовив: "Але ж ви зробили все можливе, аби цим інструментом обов'язково скористалися. Саме записка у травневому кошику місіс Лорел навела мене на думку про вас". Це правда. Мої записки підштовхували людей випробувати дію трав. Але ви не можете не помітити, що ці послання досягали успіху лишень тому, що зверталися до гірших сторін їхньої натури, до тієї самої гріховності, за яку вони й були покарані. Ну що ж, мовив шериф із недобрим захопленням. Ви зробили свою справу. Але ми не можемо лишити вас на волі. О, це я чудово розумію, безтурботно озвалася міс Вітерспун. Ви повинні виконувати свій обов'язок. Шериф полегшено зітхнув. Це буде легше зробити, аніж він побоювався. Зберіться з думками і приготуйтеся. Я зайду пізніше із ордером. Гаразд. Добре. Вельми сумирно погодилася міс Вітерспун і провела його до дверей. Вона не мала жодних причин хвилюватися. Подрібнена отруйна петрушка, яку вона додала у чай, діє швидко й ефективно. Вона така ж смертоносна, як і болиголов, напій Сократа. Єдине, про що вона шкодувала, що ця смерть буде позачерговою. Але врешті-решт, надзвичайні ситуації вимагають надзвичайних рішень. Шерифу вона, звичайно ж, не сказала, що через нього їй доводиться пропустити одну заповідь. Наскільки їй було відомо, він нічого не крав. Але не викликає жодного сумніву, що він був готовий порушити дев'яту заповідь. Адже те, що він збирався зробити, було не чим іншим, як лжесвідченням проти неї. Це вона зрозуміла відразу. Міс Вітерспун причинила двері і пішла прибрати порожні чашки з-під чаю.
Мері Баррет. "Смерть поза чергою". Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, що прослухали це оповідання. Підпишіться, будь ласка, на канал, вподобайте дане відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Станьте спонсорами у YouTube або ж скористайтеся посиланнями на картки Монобанк, Patreon та BuyMeACoffee у описі до даного відео. Але найголовніше і найперше, не забуваємо підтримувати Збройні Сили України, вірити у нашу перемогу, а також читати, думати і розмовляти нашою рідною українською мовою. Почуємось у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!